Доброї ночі, моє сонечко.
Катю, розкажи мені казочку.
Яку ж тобі казочку? Може, про ріпку?
Ні, я не хочу.
Ну тоді давай розкажу про рукавичку.
Ні, не хочу. Я це вже чула. Я хочу чогось незвичайного. Скоро ж Різдво.
Добре, я знаю одну історію. Чудового зимового дня Мері вийшла на вулицю. Скоро мало настати Різдво, яке принесе із собою фантастичні пригоди, чарівні спогади. Мері не мала друзів, але так хотіла їх знайти. Годинник пробив 12-ту, і різдвяний дух взяв владу у свої руки. Раптом дівчинка почула якийсь шепіт. Це її іграшки вітали одне одного з Різдвом. Навіть іграшки мали друзів, а вона ні. Вранці дівчинка побачила у себе на подвір'ї хлопчика Гаррі. Він нічого про себе не пам'ятав. Батьки Мері залишили його у них вдома, поки він усе не згадає. У душі Мері вірила, що дива існують. Зранку діти вийшли на прогулянку. Нізвідки з'явився чоловік весь у чорному. Раптом Гаррі крикнув: «Тікаймо, це морок! Він жорстокий та всемогутній, бореться проти духів світлого Різдва. Морок забирає віру, але ж віра – це головне, що є нас, людей». Уві сні Мері побачила дух Різдва. Він був кволий і слабкий. Дівчинка зрозуміла, що саме морок винен у цьому. У дух Різдва треба ж вірити. Та свято було на межі зникнення. Колись морок забрав у Гаррі все, крім віри. Діти зрозуміли, як потрібно подолати морока. Вони покликали всіх дітей і почали голосно сміятись, веселитись, грати в сніжки. Потихеньку помітили, як морок зменшується, і дух Різдва перемагає. І ось нарешті морок зник, і дух Різдва плескав у долоні, опускаючи на землю пухнастий сніг. Отак пройшло свято дівчинки, яка знайшла собі справжнього і вірного друга.
Класна історія. Я теж хочу мати такого друга, як Гаррі.
Він у тебе обов'язково з'явиться, а зараз пора спати.